Всім привіт! Хочу показати вам чудовий кущик спіреї японської. Ось такий він великий. Осінню я його підстриг. Дуже гарно він розрісся. Хотів з нього розсадити по ділянці пару кущів, але дуже вже він такий великий, гарний, і пошкодував його, краще куплю молоденькі саджанці. Спірея японська. Гарний, насичений салатовий колір. Гарно дивиться в саду, біля хвойних. Любить сонце. Можливо, і півтінь, треба почитати. Гарний дуже колір. Можливо, хтось собі сподобає. Занотуйте собі. Спірея японська.